Якщо Мірко Крокоп відомий використанням у якості своєї фірмової зброї хайкіку, то цей хлопець отримав 12 у шкільний табель за вміння ламати опонентам руки. Пауло Фільо – це олдскульна машина армбарів, якій так і не дали повністю розкритися. Та тим не менш на його стіні висять кілька голів бійців чемпіонського рівня UFC. Народжений в Вірменії дагестанець Амар Сулоєв йшов на серії з 5 перемог. І хоча Сулоєв представляв батьківщину Кардаш'ян, шорти з надписом та кольорами параші видають підара. Спроба хайкіку в скроню пройшла невдало, чим скористався Фільо і одразу побіг в ноги. Бразилець намагається заслемити їбаного манкурта, однак той падає на очело і хапається за канати. На зауваження рефері Сулоєв не реагує, і цьому шизу видають жовту карточку. Під час другого походу Фільо втрамбовує шерстяного узкого об канвас, і той падає на очело вже в прямому сенсі. Приготування Омара по-бразильськи гранденпаундом до армбару. Врятувати руку, щоб стригти баранів за допомогою ноги, не вийшло. Блискуча перемога Пауло Фільо. Ріо Чонан – той самий японець, який здобув перемогу над легендарним Андерсоном Сільвою скруткою стопи в стрибку. Очікуваний сценарій розвитку подій у виконанні Джет. Але як вже було сказано, Чонан не останній греплер, він сам намагається впіймати Філіо на армбар. Проте бразилець, на відміну від Крокопа, вміє захищатися від своєї зброї. Зайнявши позицію зверхи і дочекавшись віроломної помилки Чоннана, акула таким чином отримала можливість забрати ще одну руку в свою колекцію. Ріо Чоннана було оформлено. Інший неосамурай, Акіра Шоджі, є базовим дзюдоїстом та точно вміє обійматися з чоловіками. Конкуренція під час клінчу також була на високому рівні. Шоджі вміє боротися. Зверніть увагу, як майстерно він з'їбався від проходу в ноги та зайняв верх над Філіо. Та це обернулося проти нього. Японець розслабився, і це дало Філіо можливість масажу руки. Рефері прогавив, коли Шоджі не вистачило сил терпіти ці пекельні борошна. Чейл Сонен, борець справжнього рівня еліти UFC. Двічі суперник Андерсона Сільви. Він став гідною опозицією Філіо, який в прайді залишився непереможеним. Перша спроба капкану від бразильця не вдалася. Соннен засушив бій так, що пересохнути в горлі може навіть в африканських дітей. Та Філіо замаскував армбар і вирвав перемогу. Після поразки в реванші з Соннену рішенням, суперником Філіо став Мелвін Манхуф, справжній нічний кошмар, що своїми напизниками катапультував голови дивізіону в стратосферу. Філіо, розуміючи наслідки цього всього, одразу клінчує.
Манхуф – чемпіон Нідерландів з муайтай. Ті, хто знайомий з голландською школою кікбоксингу, знають, наскільки це серйозний титул. Град епічних пиздюлів обрушився на Фільо. Подача в голову, і той відлітає, однак встає та переводить Манхуфа до партеру. Після лівого бокового бразильцю є за що відплатити. Виривати руку, що виривала голови всім тяжам, окреме задоволення. Манхуф змінює позицію, як кацапська опозиція, та Фільо отримує яскраву перемогу. По завершенню десятиліття виступів Пауло Фільо, як і будь-який спортсмен, почав здавати. З 33 боїв в нього 24 перемоги, останню здобуту у 2018-му. 3 нічиї та 6 поразок, всі рішеннями. Достроково перемогти майстра армбару ніхто не зміг.